Подарунок від німецьких партнерів комунальному підприємству «Електроавтотранс» передали два комфортабельних автобуси. Вони розраховані на 85 пасажирських місць, обладнані кондиціонерами та камерами спостережень.
Зайшовши в цей автобус, відчинивши двері, присівши на сидіння, зразу є пам'ять сидінь, воно підрегульовує водія. Чуєш, відчуваєш комфорт. Руль має так само регулювання вверх, по виліту вниз. Кондиціонер є в автобусі, додатковий огрів кабіни водія, дуже зручна панель. Вечором особливо їдеш, дуже гарна підсвітка. Обігрів чудовий.
Івано-Франківський електроавтотранс співпрацює з 10 німецькими містами. Цього разу допомогу надало Брауншгейське транспортне підприємство.
Ми збільшуємо кількість автобусів, оскільки їх не вистачає. Люди вимагають більше автобусів на маршрутах, але можливості підприємства на сьогоднішній день випускати автобуси практично вичерпана, тому що ми випускаємо більше 90% всієї автобусної техніки, яка в нас є.
Голова громади Руслан Марцинків каже, скоро транспорт буде мати свій маршрут.
Дякуємо транспортному підприємству Брауншвейка, які нам посприяли, і ці автобуси сьогодні мають можливість бути в місті Івано-Франківську і з часом, в короткий час, будуть на маршрутах міста Івано-Франківська. Тому оновлюємо транспортний наш парк, збільшуємо кількість транспорту, тому що наша ціль – це весь транспорт має бути комунальний.
Руслан Марцинків також повідомив, що невдовзі автопарк комунального підприємства поповниться ще двома автобусами.